Дім, сад, город.
Груші, як і яблука, треба не тільки виростити, але й вчасно зібрати. Буває, що плоди ще жорсткі та тверді, а вже через кілька днів перестиглі. Важливо навчитися визначати їх стиглість, вчасно зібрати та правильно закласти на зберігання. Про все це розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Стиглість плодів груші можна визначити за такими ознаками. Їх шкірка змінює колір, на грушах з'являється рум'янець. Плоди легко знімати, хвостик без зусиль відстає від гілки. Стиглі груші при натисканні втрачають свою жорсткість, їх кісточки повинні бути коричневими і, звичайно, стиглі груші мають приємний аромат. Втім, різні сорти груш мають свої особливості. Літні сорти дозрівають у липні на початку серпня, зберігаються вони десь два-три тижні, швидко перестигають і втрачають свої смакові та товарні якості. Осінні сорти знімають з дерева у вересні, вони дозрівають і готові до вживання у жовтні-листопаді, а якщо їх зберігати в холодильнику чи у сховищі за відповідної температури, то плоди лежатимуть кілька місяців. Зимові сорти знімають в кінці вересня на початку жовтня. Плоди при цьому тверді, їх шкірка зелена. Стиглими вони стають потім, за кілька місяців, в ході зберігання. Зимову грушу на дереві радять залишати якомога довше, тоді вона краще зберігатиметься. Якщо влітку спекотно, груші дозрівають раніше, коли холодно – пізніше. Точної календарної дати дозрівання назвати неможливо, оскільки навіть один сорт за різних умов дозріває у різний час. Тривале зберігання можливе тільки для груш пізнього терміну дозрівання. Причому чим пізніше дозрівають плоди, тим довше вони зберігаються. Пізні сорти мають товсту шкірку та щільну м'якоть. Вони дозрівають поступово в процесі зберігання. Плоди багатьох сортів змінюють забарвлення із зеленого на жовте, їх м'якуш стає солодшим, ароматнішим і м'якішим. Щоб зберігати груші на зиму, їх знімають із дерева на стадії технічної зрілості. Правила збирання груш прості. Знімати з дерева їх треба так, аби не пошкодити шкірку плодів. Наліт на плодах видаляти не потрібно, бо це їх захист, який запобігає ураженню грибками. Залишати треба і плодоніжку, з нею врожай зберігається краще. Знімають плоди з дерева поступово, від кінчиків гілок та від нижніх гілок до верхніх. Найкраще проводити збір у суху теплу погоду до обіду, бо нагріті яскравим сонцем плоди зберігаються гірше. Зібраний урожай одразу слід перенести в підвал чи прохолодне, захищене від сонця місце. Перед закладанням на зберігання груші обов'язково перебирають і сортують. Запам'ятайте, літні сорти падалиця та пошкоджені шкідниками, хворобами, пом'яті, потріскані плоди для зберігання не підходять.
Для тривалого зберігання груш відбирають плоди середнього розміру. Приміщення, де вони зберігатимуться, має бути темним, прохолодним і сухим. Оптимальна температура у льосі чи підвалі – плюс один-чотири градуси. Груші технічної стиглості рекомендують зберігати при температурі плюс три-чотири градуси. Так вони будуть дозрівати поступово. Рекомендована вологість повітря вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять відсотків. Плоди груші радять перекласти папером, агроволокном, гофрокартоном чи пересипати тирсою, щоб вони не торкались один одного. За відгуками можна зберігати груші і в щільних поліетиленових пакетах по два-три кілограми. Зберігають груші окремо від овочів, щоб їх смакові якості через сусідство не змінилися. Раз у два-три тижні закладені на зберігання плоди потрібно оглядати. Льох чи інше сховище, звісно, треба підготувати до зими і обробити препаратами від цвілі. При дотриманні загальних умов груші також можна зберігати на заскленому балконі чи лоджії, а невелику їх кількість в овочевому відділенні холодильника. Одним словом, закласти на зберігання груші не так уже й складно. Хай ваші зимові запаси поповнюються і будуть різноманітними.
Дім, сад, город.